Я заплющую очі, бачу там дикі танці, ночі, що в тебе вкрав, залишають в них досі, як пеклі сам. Кличу мовчки, потім починаюсь, я проблукав всю ніч.
Музичні критики називають їх майбутнім української рок-сцени, а деякі зірки вже зараз нервово курять люльку. Нарешті на українській сцені починає з'являтися нова генерація музикантів, які здатні дати фору визнаним метрам та запропонувати слухачам зовсім інакший матеріал. Одним із таких приємних явищ є гурт «Epolets», який представляє зухвалий альт-рок з одеським темпераментом, потужним саундом та українською душею.
Я заплющую очі, бачу там дикі танці, ночі, що в тебе вкрав, залишають ти досі, в пеклі сам. Кличу мовчки, потім починаю.
Вони заявили про себе у 2012 році. Відтоді випустили три альбоми, відзняли три кліпи та об'їздили з концертами не тільки Україну, але й Чехію, Польщу та Білорусь. Хлопці вважають, що їхня музика – це сплав кількох поколінь рок-культур: диско 70-х, хард-рок 80-х та гранж 90-х.
Song is that we never sure. Somewhere sail to the sea, oh, voices say, carry me home, carry me home. Ooh, carry me home, carry me.
На цю зустріч дніпропетровські прихильниці чекали давно.
Друзья, рада вас видеть. Круто, что вас тут много.
По-одеському іронічно і занадто лаконічно музиканти відповідали перед концертом на чисельні запитання своїх шанувальниць.
У кого з вас вільні серця?
Я оставлю этот вопрос с троеточием.
Пробуйте, ребята, пробуйте.
Чи то так день гумору вплинув на хлопців, чи то вони такі і є за своєю суттю, але конструктиву у їхніх відповідях було мало, натомість багато каламбуру.
Взагалі, я дуже задоволена тим, що Epolets нарешті завітали до Дніпропетровська.
Мені не сподобалося те, що на жодне питання не було дано чіткої відповіді. Це єдине, що мені не сподобалось. А так настрій добрий.
Вони дуже емоційні хлопці, і мені подобається, що їх навіть музика якісь вхоплює тенденції західної музики. Вони мені схожі на деякі навіть британські гурти, які я слухаю, тому для нас це дуже цікаві артисти, та мені приємно їх бачити і чути. Ну і вони прості, і це підкуплює фанаток.
Для них музика – це культ. Приводом для теперішнього туру гурту «Epolets» став випуск третього альбому під символічною назвою «Культ». Хлопці мріють, аби ця платівка для багатьох стала культовою. Коротко музиканти цей альбом характеризують як чистий, чесний та живий.
У нас вышел альбом, там 11 песен, послушайте его, вы обязательно найдете для себя какую-то интересную песню. Мы сделали альбом максимально разнообразным, чтобы максимальное количество людей выбрали для себя, ну, нашли для себя какую-то интересную песню, и у них зацепилось ухо за ветку. Этот альбом посвящен, как и все предыдущие, тем эмоциям, которые мы либо вместе пережили, либо конкретно я.
До концерту улюбленого гурту підготувались. Місцевий фан-клуб «Еполетсів» озброївся романтичними блакитними кульками, роздрукованими приспівами та знанням текстів пісень. Атмосферу прихильниці створили фантастичну, тому музикантам не залишалось нічого іншого, як підтримувати розпалений вогонь.